Всіх вітаю з міста Дніпро, з нашої ріднесенької України. Сьогодні у нас п'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік. І після оцих всіх жахіть, скільки я знімала, не могла виставити ролик, тому що були сльози, були тривоги і все душило внутрі. А зараз сьогодні в мене дуже гарний день, тому що в моїй внучки день народження старшої. Я її привітала і ще раз вітаю. І хочу, щоб наші діти були дуже щасливі, щоб вони росли і забули про ці вибухи, про це, про ці трагедії, які нас, ну навіть не, не знаю, я не можу це все висказати, яке, яку біду, яке горе принесли на нашу землю нам ці наш, наші вороги, ці, ця орда, орки, навіть не знаєш, як їх назвати. Розпочну відео із своїх ківі. Покажу вам, вони зимували тут в садочку, я їх тільки в минулому році літом купила. І вони в хорошому стані, вони вже гарно розпустилися, я їх виношу на вулицю. У мене їх три, дві, дві дівчинки і один хлопчик. І я думаю, що в цьому році вони вже будуть висаджені на вулиці, тому що рослини розростаються і не хочеться з ними, їм опори потрібні. Тому для мене це рослина зовсім нова, я не знаю, як я з нею справлюся. Далі стріліція у мене, вона так і не розпустила останню стрілу, ту, що вона дала квітконос. Він загнився, я дивлюся, чи засох, але погода була в лютому дуже велике похолодання. Я ще на вулицю ніякі рослини свої не виносила. Цитруси деякі зав'язуються, плодів не дуже багато в'яжуть, але надіюсь, що, можливо, хоч що-то залишать. Це мій, моя прививочка на лімоні, вона непогано себе почуває. От ванілья дуже гарно також росте, квітне. І... Але я дивлюсь, що багато такого, як пустоцвіта. Воно навіть по квіточках видно, що не буде, зав'язі почти немає. Внизу це Вашингтон Невел у мене, от прививка, ви знаєте, це дерево моє, тому тут два чи три зав'язалося апельсинчика, ну я не знаю, чи він буде залишати його, чи він скине. Цимбідіуми вже всі в мене відквітли.
Е, уже вони деякі рости дають, і подивлюся, можливо, деякі і ділить потрібно буде, тому що дуже-дуже великі кущі вже в мене. Е, на кара-кара також є тут зав'язь, я бачила десь отут от два, сонце висвічує, погано знімати. Отам два в мене таких плодіка, і десь внизу я бачила, якщо залишить рослинка, то буде дегустація, тому що ще плодоносити він не плодоносив. Ну, потихеньку обростає он, рука буде. Він дуже посипав листочками в цьому році, і я не бачу, є квіточки де-не-де, але я не думаю, що він залишить, він активно скидає. Внизу в мене дуже багато ще розсади, мені важко тут і прибирати, і ось мої помідори, там далі і перець, і сині. Ну, взагалі, розсада, вона днем виходить, виїжджає на вулицю, а на ніч ще я її забираю. На грядки не висаджуємо, тому що дуже прохолодно і в нас кожну ніч заморозки. І от хочу показати вам Аннона черемоя, вона дуже гарно розпускається, і на ній е, з'явилися бутончики. Я не знаю, дуже ще погано їх видно, але е, вони трошки підростуть, я вам покажу, вона буде квітнути. Е, Аннона черемоя у мене повністю листя скинула, листочків немає, і вона гарно нарощує е, молоденькі гілочки. Побачимо, як вона буде розвиватися і як вона дасть, чи зав'яже вона плоди. Я знаю точно, що її потрібно запиляти вручну. Тут у мене ще памело, воно квітне, дає вона квіти, великі в неї гарні в памело квіти, але листя дуже мало і воно деревина при така хворовата, я залишати плоди в цьому році не буду. Інжир уже вперся он в потолок. Бреб мало зав'язано. Фіги ще я не бачу, щоб він... Є у пазухах такі невеликі бубочки, але ростуть ще погано вони. І от я оприскувала і трохи, трошки припалила листочки. Я думаю, що ці листочки дуже молоденькі були, тому колись мене запитував хто-то, чи можна оприскувати, коли йдуть нові прирости. Зрозуміло, що не бажано, тому що воно дуже ніжні листочки, дуже такі маленькі, і вони реагують на оці всі е, навіть на добриво, тому я е, думаю, що по листочках бажано, коли вже сформуються оці прирости, тоді можна. Я, я зараз кормлю більше під корінь, даю живлення, ніж по, по листю. А літом я зрозуміло, що я оприскую із пульвізатора, даю підживлення і листочкам. Ось знову моя розсада. Помідори наче гарні. Е, люблю я дуже помідори високорослі. Тут мій перець. Вони ще маленькі. Деякі, один ящик я винесла, був, там не дуже затишно було, був вітер, і я вітром їх трошки як припалила. Але це не страшно, вони відростуть. Ну, тут лавровий лист у мене теж дуже хорошо розвивається, вже нові прирости йдуть. Далі в мене все кисленьке, все кисленьке, там і лімони, вони гарно розвиваються і зараз квітнуть. От карубаро вже такі плоди, от там десь я бачила вже величенький такий лімончик. І е, на карубаро і на сіракузано там плодів навіть більше, чим в минулому році вони зав'язали. Він квітне, ще в'яже, щось, зрозуміло, він оставить на дереві, щось скине. Один лунаріо у мене буде в цьому році віддихати. А от фрагола гарно ось росте і хороші прирости дає, але видно, що квіточок у неї немає. Вона ні в минулому році не показала ні одної квітки, ні в цьому році. Поки що плодоносити не бажає. Це ось апельсин Навеліна. В минулому році я, ми пересаджували, я коли його е, купила, то з вами робила пересадочку. Е, рослина росте в мене в такому горшочку, вона пересаджена тільки е, рік назад, і е, гарні прирости вона дала. В цьому році я не бачу, щоб вона так активно росла, але побачимо, є там такі слабоваті прирости, вона непогано росте, і листочки також зелені, все з ним, з цим деревом добре. Ну, от моя сірокузана. Гарно дуже розрослось дерево, дуже велике стало, гілки аж туди в потолок, вже підняло свої листя непогано, ростуть також вони непогано, лунаріо з приростами також з хорошими, але от лунаріо я не бачила, щоб він, там була одна-дві квіточки на ньому, ну, в рост він гарно йде, а от плодоносити в цьому році він, мабуть, буде віддихати. Також от гуаява, Уже повністю вона обростає, гілки гарно ростуть. Листочки це вже останні, там жовті, вони ще не повідпадали, але дерево гарно розвивається. Ну, потрібно його пересадити, тому що контейнер уже маловатий для нього. А це мій бананчик. Банан, от листочок, він ще не розкручується. Практично він стоїть отакий закручений з осені. Я його трошки підчистила, бо внизу там були вже багато сухого листя. Якщо він в цьому році, я подивлюся, як він буде рости. Там коло нього от росте одна діточка вилізла. От вони зараз ростуть, подивимося, як вони в цьому році себе покажуть. Якщо буде погано рости, чи буде стояти на одному місці, то я зрозуміло, що він уступить місце кому-то із цитрусових дерев. Дуже гарно підріс мандарин Кіпр. Дуже такі гарні листочки, молоді, зелененькі, без всяких п'ятин. Розвивається гарно, приростів багато, але також в цьому році він не квіт. Ну, в минулому році було там плодів, я показувала, ви бачили, хто слідкує за моїми рослинами на каналі. Тому е, непогано він розвивається, але плодоносити в цьому році він не буде. Отакий мій мандарин. І він займається, мабуть, зараз кроною і корінням. Дуже гарно фейхоа росте. Також уже доходить аж до, практично до потолка. Розвивається добре, багато в пазухах є приростів. І вони, зрозуміло, що коли вони вийдуть на вулицю вже, то їм буде набагато краще, але тільки тоді, коли вже устаткується ця погода, ці пройдуть заморозки і все-таки тепло наступить. Це мій от мандарин грузин, із Грузії, я просто кажу грузинський на нього. Дуже гарно також весь в приростах, підріс дуже гарно, але грузинський ні один не зацвів. У мене їх два, два дерева, підросли вони гарно, а от з плодоношенням поки що буде пауза у них. І от остання деревина, це мушмула моя, вона вже відплодоносила, там ще десь один плодик в кроні, там в глибині є. І я хочу показати, що от тільки він відквіт, і от дивіться, які гарні вже прирости йдуть на кожній гілочці. Я пообрізала оті плодоносящі такі гілочки, букетики, і він зразу пішов, дає прирости і Ну, теж чекає, коли вже вийде він на вулицю. Гарна рослина, росте він у контейнері у мене, тому поки що, я не знаю, ну, напевно, все-таки його потрібно буде також пересадити. Олівкове дерево дуже гарно квітло, все, пильця летіла, всі квіти мої, ті, що внизу висять в пильці, але я не думаю, що вона щось зав'яже, тому що, правда, бджілки є, прирости гарно дає, росте вона гарно, але для плодоношення я вже вам говорила, що потрібно ще одне дерево. Ну і зараз перейдемо до квітів, я покажу, що у мене квітне. Гарненькі такі квіточки розпустилися. Бистренько пройдемо, і я вам покажу свої орхідейки. Ну, поки не перейшли до орхідей, от покажу вам кактус. Перший відкрився, перша квіточка відкрилася, це розовий. І он, як їжачки, дивіться, скільки бутонів на білому кактусі. Вони дуже-дуже гарно всі в бутонах. І, е, мабуть, другий буде по срокам квітнути білий, а потім червоний, бо на червоному ще не дуже великі бутони. З кактусів вони в цьому році їм місця практично немає, вони висять десь у мене аж під, <laughs> під потолком уверху, але все одно дуже гарні квіти, їх непогано видно. І от тепер перейдемо до моїх орхідей. От я хочу показати, які гарнющі квіточки. Це моя енциклія. Вона дуже гарно пахне. На ній два квітконоси, дуже такі насичено. Ну, практично камера передає колір, але оцей червоний, він наче чуть-чуть більш такий коричневий відтінок у нього є. Рослина дуже мені подобається. Я дуже вдячна Маріночці, що іменно вона мені його предложила. Я цією рослиною любуюсь. Він дуже довго, вона дуже довго квітне, енциклія, і довго радує. Оце отака така красива орхідея. Дендробіум нобілі я вже знімала вам, але він ще одна розквітла гілка. Тубірідія, дуже гарний. І квіточки такі, вес-, весна, от від них віє весною, дуже гарний дендробіум і дуже гарно квітне.
Неможливо його так охватити, але пишне квітіння, і воно вже розпустився він давненько і е, вже, мабуть, ну, не одну неділю мене радує. Отакі квіточки, отака гарнесенька орхідея. Ще розквіт такий дендробіум, біленький, така якась салатова в нього губа. Там. Він ще не весь розпустився, але він у мене невеликий, він маленький кущик і дав оцих таких три цих квіточки. Але все одно гарненький і для весною, коли ще немає такого квітування пишного, тільки тюльпани і нарциси квітнуть, то дуже радують і орхідеї. Квітне хізіс мій, також відкрився ось буквально недавно. Він квітне не дуже довго, квіточки держаться, але все одно вони дуже гарні і, ну, радують око. Буду закінчувати своє відео, бо у нас уже тривога, жужжать уверху жмілі. Ой. І вже, звісно, дуже тривожно на серці і на душі. Кудись полетіли. Я хочу ще показати на завершення вам ванда. От у мене такий гарний квітконосик. Уже скоро, мабуть, розквітне, відкриється. Це перше квітіння цієї ванди. І ще деякі, на деяких вандах ще є у мене квітконоси. Ну, вони будуть квітнути трошки пізніше. Всім хочу побажати тихого дня, гарного сонечка, сонечка, тепла. І щоб ці шахеди, ракети вернулися туди, звідки їх запускають. Слава нашій Україні, слава нашим воїнам. Держимося, підтримуємо друг друга. До побачення.